І всім привіт, друзі, з вами завжди я, керпер майнкрафт. Всі ми вже знаємо, як виглядають текстурпаки, і ви завжди мріяли створити їх самі. Але вам треба чіт-коди, знати хакерські коди і все так далі. Тому я знайшов самий легкий спосіб, як зробити текстурпак, так ще й в три де моделі в Minecraft Java Edition. Тому підписуйся на канал, постав свою королівську вподобайку і нажимай на дзвіночок. Ну а ми приступаємо! Для початку вам треба клацати правою кнопкою миші, нажимати кнопочку «Створити» і, два, і створюємо папку. Тут ми пишемо А, С, Т, С. Так. Тепер ми тут під нею створюємо е, так, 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 текстовий документ і пишемо так. Pack M C Meta. Мета. Чекайте, мета. Все. Нажимаємо так, і все. І, і тиснемо pack M C Meta блокнот. Лише один раз. Тут я вставляю ось ось оцю е, команду. В pack format я ставлю п'ятнадцять. А оце от pack format — це версія. Тут є, я зробив оту табличку. Зараз я вам її покажу. Дивіться. один. Тут для один шістнадцять, один крапка шість крапка один, один крапка вісім крапка дев'ять ставите один. два. Тут ставите один, ну, ось ось версії три, один, дванадцять, два. Отут. Ну і так далі. Ну, п'ятнадцять це один крапка двадцять крапка один, тому я поставив значення п'ятнадцять. А description — це опис вашого текстурпаку. Тут ви можете поставити це, наприклад, це. Наприклад, це мій, так, мій, ой, мій, Т, Т, К, С, Т, У, Р, ой, пак. Ось. Тепер е, ми це ось все. Нажимаємо файл, зберегти. Закриваємо. Так. Во, так. Працює. Тепер заходимо в Assets. Я не помиляюся, Assets, створюємо ще нову папочку і пишемо на неї My... Minecraft. Тут, ви ста... тут, ми, тут ми пишемо е, Textures. Ну, те, textures. Пишемо, а під нею ста... пишемо під Textures Models. Хто не знає, що таке Models, це моделі нашого текстурпаку. Типа, наприклад, мобів, типа, ну і, ну, до речі, ну, ви зрозуміли, коротше. І для того вам треба мати програму Blockbench. Ось така ось гарна програма. І тут посилання я залишу в описі на цю, на скачування цієї програми Blockbench. Тут ми Ну, тут ми, тут блок предмет Java. Нажимаємо кнопочку створити нову модель. Назва файлу. Тут ви маєте зайти в Майнкрафт і нажати комбінацію еф три плюс H. І під цим предметом буде світитися англійське слово, тобто значення. Наприклад, я напи... Давайте, наприклад, я напишу. Е, так, чекайте, щоб, щоб працювало. Наприклад, наприклад, м-м-м-м-м-м, що я би написав? Наприклад, м- дай, дай, дай. Тільки з маленької. Diamond Ore. Хто не знає, то це діамантова руда. Нажимаємо кнопочку підтвердити, і ми маємо модель. Тепер ми створюємо новий куб. Для того ми його збільшуємо як модель блока. Створюємо. І отак. Наприклад, це модель блока. І, і ми маємо імпортувати текстури. Наприклад, для того, щоб імпортувати текстури, я скачав. Щоб для вам треба текстури, дивіться, я вам, я хочу вам зробити одну махінацію. Так. Е, replay, заходимо в е, с, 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 заходимо в Game, ну, тобто в AppData просто. Нажимаємо Versions, е, вашу цей, заходите в Replay Mode, Assets, ой, чекайте, Assets, Minecraft і Textures, блок. І тут ми шукаємо Stone. І так, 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 десь тут було. Во, Stone P N G. Ми вставляємо його сюди. Тепер ми в blockbench нажмемо імпорт текстур. І, і во, Stone P N G, окей. І клацаємо, клацаючи правою кнопкою миші, нажимаємо примін, ну, примінити для елементів. Все, тепер наш блок цей при, примінився цією текстурою. Дивіться. Тепер я хочу, типа, зробити такий, типа, ну, випираючи такі кам, камінь, камінці. Дивіться, зараз я вам покажу, як це зробити. Просто ставимо цей. Так, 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 так. І дивіться. Наприклад, нажимаю кнопочку вращать, і ми можемо тепер створювати такий випираючий маленький шматочку. І нажим, за, зажавши комбінацію контрол D, ми створюємо копію цього моделі, ну, куба. Коротше, ви зрозуміли. І так, і робимо йому другу, другу, друге положення. Так, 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 отак, друге положення. Тепер знову контрол D. І я хочу зроб... збільшити трохи розмір. Наприклад, ось на три, на Ну, нехай так буде, максимальний. Це буде нехай максимальний розмір. Я просто його так поставлю і... Ні, давайте вище трохи поставлю і отак. Це буде трохи довго, тому, ну, чекайте. Ось такий ось в мене вийшов блок. Мені, мені дуже сильно подобається. Тепер мені треба, дивіться, зажатим шифтом ми, ми, ми оці ось блоки, оці ось випираючі блоки виділяємо у ці ось кубики. Тепер я зараз зайду знов в цей. Чекайте, не сюди. Зайду в свою версію. Assets. І так, зараз я зайду в Майнкрафт. Е, так, зайду в Textures, е, блок. І зараз ми... Так, зараз я маю знайти, знайти, знайти Diamond Block. Я хочу знайти. Так, десь має бути, спочатку має бути буква D. Так, давайте я десь попробую якось знайти. О, є, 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 є. Так, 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 так. Ой, пропускайте. Так, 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 так. Десь має бути, десь має бути, десь має бути. І, і во, Diamond Block P N G. Так, давайте тепер я... Так, ось вона. Ми вставляємо. Тепер я нажимаю кнопочку Import Texture. І во. Diamond Block P N G. Тепер я примінити для елементів. І во, дивіться, яка прикольна руда виходить. А щоб експортувати, заходимо в файл. Екс- експортувати. І нажимаємо кнопочку експортувати модель блока предмета. І ми зараз маємо вставити в assets крапка minecraft е, models. І, і ще тут я хочу створити папочку. Тут треба ще створити папочку блок. Все. Нажимаємо і, і, і зберігаємо ось на цю папочку. І виходимо. Так. Тепер давайте ми вже нарешті подивимося, чи у нас збереглося, чи ні. Так. Модель, блок і да. Так, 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 так. Тепер я ось ці ось текстури. Textures. Тут ставимо, створюємо нову папочку. Тобто блок тут так само, як models. Так. І, і вставляємо наші ці текстури, які ми щойно додали. Так, і треба ще stone. Во воно. Так, ось ми створили. Тепер ми закриваємо. Тепер нам треба виділи, виділити тут все. І дивіться. І нажмемо на кнопочку стиснути в zip файл. І у нас виходить ось така ось папочка. Тут ми, наприклад, давайте ми любу назву поставимо. Так. Тест. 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 Т. Ой, текс. Тест. Текс. Тур. Ось така ось. І ось. У нас є така текстура. І ще ми можемо, наприклад, зробити цю е, іконку. Дивіться. Е, зайдемо, наприклад, я візьму, наприклад, Ось вона. Моя ця. Чекайте, фотографії. Лише один раз. Во, моя фотографія. І так, давайте ми подивимося, скільки вона має розміри. По-моєму, така сама, як і та. Тепер. Так. Ставимо от нашу ту фоточку. Окей. І перейменовуємо його як. Наприклад. Ні, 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 чекайте, ок, так. Е, перейменувати. Ікон. Наприклад, я не, якщо я не помиляюся, то ікон має тут бути. Все. І ми нарешті все це оновили. Тепер ми можемо зайти в Майнкрафт. Так, це мені не потрібно. Так, чекаємо на Майнкрафт. Тепер заходимо на нашу... Тепер я вставляю в ресурс, так, ресурс, resource packs і вставляємо нашу цю ось нашу текстуру, яка була, яку ми створили, коротше. І так, друзі, тепер я в Майнкрафті нажимаємо на Options, Resource Packs. І во, текст ресурс zip, але тут не відображається моя іконка, ну, все одно. І ось наш опис, це мій текстурпак. Ми ось ось текст текстур, ми е, нажимаємо кнопочку Done. І нажимаємо. І давайте я зараз цей зайду у свій світ. І зараз ми протестуємо цей текстурпак і як він виглядає оця ось руда. І так, ми приєдналися. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Має зараз. О, все! Трохи лагає, тому що я зараз в шейдерах тепер. Тепер нам треба. І вибачте за мій скін, тому що мій скін не прогрузився чомусь. Але так, це має бути в природних блоках. І. І во! Ну, але воно щось не прогрузилося, тому що нема текстур. Але ми зараз оце ось виправимо. Виходимо в цей, нажимаємо blockbench. Так, ось моя текстура. Ну, але моя цей. А, чекайте, мені треба цей текстурис. Але я взагалі зберіг ці текстури. Друзі, не знаю. Ну, добре. Тому давайте ми нарешті вже прощатися. Підписуйтесь на канал і поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. І давайте ми ще підписуємо, підпишемось на мій телеграм-канал і на мою телеграм-групу. Посилання все в описі. І ще, друзі, я залишу посилання на оцю табличку, на там, де треба вписати в pack meta, як ви, як ви вже зрозуміли. Тут є все. Коротше, я вам залишу посилання в описі. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті. Всім па-па, чекайте наступне відео, до нових зустрічей!